Кожна людина каже одним словом своє враження від роману. Я пам'ятаю, що перша людина сказала «алієнація» про Радченка у Києві, це зрозуміло було, але всі наступні люди намагалися сформулювати якісь психіатричні діагнози для Радченка. Чи він той, чи він сей. Я кажу, а чому ніхто не бачить в ньому нічого позитивного? І цей епіграф вказує, що там має бути, що Радченко як ангел ходить прямо, як ангел мовою володіє, мало того, він ще й пише. І дивіться, він стає свідомим письменником. Він пише не тому, що йому треба висловитися, викласти це на папері, а тому, що він вирішив стати письменником. Суть в тому, що ця цитата має для роману Підмогильного. В Радченка має бути як мінімум три <laughs> позитивні риси. Не все так однозначно з цим образом. Йому не можна поставити якийсь конечний психічний діагноз про якісь розлади, про стосунки з жінками. Всі так переймаються долею, особливо ж Зоськи, яка вкоротила собі віку через те, що Степан її покинув, не пояснив. Але ми сьогодні від Степана вимагаємо наших